Так, всім міцного. Продовжуємо нашу снайперську тему. Значить, тепер, мабуть, зачепим ті, хто зверху сидять. Значить, снайпери противника для своєї безпеки і скритності дуже часто стріляють із глибини приміщень на різних рівнях. Ну і, звичайно, що з різних поверхів. Стріляти вони намагаються з кімнат, що перебувають з тіньової сторони. У темряві приміщення снайпера майже не видно із глибини, от, але його завжди викриває спалах пострілу, незважаючи навіть на полум'ягасник. От, тому деякі снайпери стріляють навіть із шаф у розбитих квартирах. От. Не чекаючи, поки по цьому вікну будуть стріляти з гранатометів і танкових гармат, відразу ж після пострілу намагаються швидко залишити цю кімнату. Тому ефективним рішенням проти таких дій ворожого снайпера буде, скоріше за все, вогонь відразу як мінімум трьох гранатометів по спалаху, от, у вікні, і по вікну праворуч, і ліворуч, тобто якби обстрілюємо його лєшку. От. Тому що якщо снайпер встигнув вискочити в іншу кімнату, от, щоб однаково попадав під підрив. Взагалі, роботу снайпера з верхньої точки вниз можна пізнати по характеру спрямованості поранень, які він наносить, так мовити, потерпілому. От, також нахилу вхідних отворів на укриттях, а також по можливих якихось свідченнях очевидців. Позиція снайпера на висоті, звичайно, що дуже вигідна і, як то кажуть, результативна. От. Але таких позицій буває не так багато, от, особливо, якщо вони зручні перебувають десь на вежах, на вишках і на верхніх поверхах. Тобто це якби так звана золота позиція. Снайперів, що стріляють із верхніх поверхів, знищують із замаскованих зустрічних позицій, про які ми, до речі, говорили. Що перебувають на таких же висотних будинках навпроти і на такому ж рівні. При цьому часу для того, щоб не дати снайперові вистрілити, От, всі затемнені вікна одне за іншим, от, просвічують сонячним відблиском за допомогою, як ми казали, шматка дзеркала на штативі через укриття. Ну і під контролем перископа. Обов'язково. Зеркало, перископ. Ну або через за допомогою лазерного цілевказівника. От. Або навіть декількома лазерними цілевказівниками. От. Тому при вдалому моменті ворожого снайпера можна засвітити і підловити на постріли. Ну і покарати козла. Взагалі, шукати ворожого снайпера потрібно недалеко від того місця, де для нього буде ціль, звідки йому буде зручніше стріляти, ну і там, де снайперові легше замаскуватися, звідки йому є шлях обов'язкового відходу. От, снайпера завжди приваблять антени, це узел зв'язку або штаб. Тобто снайпер обов'язково намагатиметься вийти в тил, десь поблизу артилерійської або мінометної батареї. Його там треба обов'язково пошукати можливим патрульно-пошуковим методом, причому краще декількома групами. Вже є свідчення про те, що снайпера в 15-кілометрову глибину просачуються, не буду казати де. От. Далі. Більше того, можна, кстати, облаштовувати і, так би мовити, хибні так звані позиції чи штаба, чи этого, щоб привертати увагу на манок. Це складніше, от, але, в принципі, можна. Просто так само можна БПЛАшників типа имитировать, тоже ж охотятся за нашими. Тобто, зрозуміло, зараз я не про контрснайперку кажу, а про те, що облаштовувати хибні позиції літунам. Якби, щоб туди прилітало. Тому що якщо, до речі, це розумна думка. Поруч зі своєю позицією, десь недалечко робиш засвідчену позицію этот. Подумайте про це. Далі. Треба розуміти, що перед лінією фронту, но на своїй території снайпер обов'язково буде облаштовувати позицію напроти проходів і проламів, от, через які можливе висування в атаку. От. Зранку снайпер обов'язково намагатиметься стріляти зі східної сторони, зрозуміло, чому в першу чергу із-за сонця. От. А також ще і ранкова атмосферна димка Перебуваючи в притінку, він, в принципі, практично буде невидимий і довгий час не помічений. Тому якби зрозуміло, що такі є танконебезпечні, а тут снайпери небезпечні місця, вірніше, глибина їхнього, так би мовити, залягання. Да, це реальне снайперського пострілу 600-700 метрів. От десь от в такій глибині, якби вести спостереження. Ще раз нагадую про фотозйомку з гарною якістю, от розрішенням. От, коли перевіряєш знімки, людина, яка дуже спостережлива, вона якби виявляється аж на раз зміну в рельєфі, так би мовити. А будь-яку позицію треба облаштовувати. Розуміємо. Далі важливо, що ранком сонце переміщається досить швидко. От, тому треба пам'ятати, що снайпер переміщається слідом за ним на південь. От, у зв'язку з чим залишатися на сході він не може, тому що сонце, яке перемістилося і вже піднялося, от, звичайно, що змінить картину і висвітить його збоку. Тому сонце створює гру тіней протягом дня, і тому снайпер у вільному полюванні завжди старається переміщатися так, щоб бути з боку сонця. От. Тому якби ви повинні це знати і про це, відповідно, орієнтуватися в обстановці. Тому от один із головних, так би мовити, факторів успішності ідентифікації снайпера – це іменно спостережливість і висікання іменно цих от змін в похідних. Звичайно, що активні снайперські дії в умовах вуличних боїв серед руїн не можуть бути одноманітними і дають результат тільки тоді, коли снайпер проявляє свою винахідливість, от, інакше він нікого не знищить. У зв'язку з чим контрснайперські дії в місті дають ефект тільки в результаті активного і випереджального колективного пошуку ворожих снайперів. Тобто тут якби треба, щоб команда працювала. От, тому що на практиці кращим засобом проти снайперського терору це є використання, звичайно, що автоматичних гранатометів та артилерію разом з зустрічно диверсійно-снайперською операцією. Тобто це такий колективний витвір. От, і досягається це в результаті агресивно-наступальних дій контрснайперського підрозділу в складі снайперів з доданим до них диверсантами-розвідниками. От. Ну або навпаки, розвідно-диверсійна група з доданим до неї снайперами. Тобто такий повинен бути симбіоз.
Також саме головне, чи одне з головних, при контрснайперських заходах не може бути повторюваних шаблонних дій. Тобто підходити до рішення проблеми знищення ворожого снайпера треба з винахідливістю, проявляючи максимум терпіння, обережності, ну, щоб самим не нарватися на снайперський вогонь. До речі, де б не знаходився підрозділ, завжди необхідно проводити так звану контрснайперську профілактику, не чекаючи там, поки снайпер противника почне вести вогонь. Що мається на увазі? Наприклад, віконний пройом, завішений ковдрою, робить стрільбу снайпера по цьому вікну абсолютно марною, тому що він не бачить ні цілі, ні що за цією ковдрою відбувається. От. А вам через пророблені в ковдрі дірки буде дуже гарно видно, що робиться поруч з вами. От. Але не треба підходити до цих так званих оглядових щілин дуже близько. От, тому що вас може видати не стільки блиск окна, скільки колихання тканини. Розуміємо, да? Тобто все на відстані. От. Відкриті проходи, пролами, ходи повідомлення, по яким доводиться частіше переміщатися, також завішують густою маскувальною сіткою. Так, щоб з вашої сторони ця мережа не просвічувалася і противників не було видно, що чи хто за нею перебуває. От, тому що з вашої сторони за цими сітками повинні бути виключно темні місця. Тоді це не буде видно. Взагалі всі відкриті місця долають бігом на граничних швидкостях. От, не виставляйте свої профілі в проламах і прорізах, не лінуйтеся проповзати зайві метри. От, більше шансів залишитися живим. І завжди треба дивитися, який фон місцевості перебуває за вами. От, щоб ви якби там не контрастували, як біла ворона на квадраті Малевича. І, мабуть, іще в цій частині по контрснайперки зауважимо, що там всі дрібні там ганчірочки, бінти, шнурки, мотузочки, так звані прапорці, що коливаються за вітром, от, є флюгером для ворожого снайпера.
Такі прапорці, що розвиваються, дозволяють йому визначити і силу, і напрямок вітру на вашій ділянці, ну і вносити відповідні поправки в стрільбу. Тому що, да, в нього є там всі ті причандали, яким він там все определяє, але він определяє те, що знаходиться, умовно кажучи, біля нього атмосфера. А те, що за 600-700 метрів, тобто він це вже оприділити не може. Тому ці от прапорці йому дуже в цьому допомагають. От. Тому зривайте, знищуйте все, що підвішене, колихається біля вас. От. Звичайно, що якщо десь на будівлі є флюгер, то коли ви його хочете зняти, не підставляйтеся під постріл. От. І запам'ятайте, що якщо на вашій стороні такого флюгера не було, і він раптом з'явився, то значить виходить десь тут якась падлюка біля вас, яка цілевказівку робить. Далі, якщо з боку противника пролунав безпричинний постріл, і куля потрапила, наприклад, там просто в стіну, от, то також якби поцікавтеся, чи немає поблизу цього влучення якої-небудь помітної плями, дефекту там кладки і всього, до чого можна прив'язатися при стрільбі. Взагалі, для чого це снайпери роблять? Просто снайпери якби дуже часто в такий спосіб пристрілюються по орієнтирам для вивірки дистанції стрільби. От, роблять вони це, тому що особливо в місті при стрільбі, якщо знизу вгору відбувається постріл, то відстань завжди здається меншою десь приблизно на 1/8 величину. От, особливо влітку нагріте повітря діє, в принципі, як лінзи. І досить часто наближає ціль на цю величину. Тому якби будь-яка пристрілка снайпера це вже погано, по вас вже працюють. От. Більше того, запам'ятаємо, що снайпер противника – це також жива людина. От, і дуже гарну вигідну позицію для стрільби вибрати йому дуже непросто. От, тож, якби спробуйте, як я казав, що провернути аферу, да? Надо в нього повірити. Спробуйте міркувати за ворожого снайпера. Тобто, от звідки і куди б йому вигідніше було б стріляти, і де він зможе укритися, от, і де він зможе знайти ціль або скупчення цілей. Ви повинні знати і представляти собі, як думає ваш ворог, як він бачить обстановку в своїх ракурсах. От, тобто оцінювати конкретну обстановку за нього. Я кажу, думай за Васю.
Це складно, але в принципі це все можливо. Як то кажуть, не боги горшки обжигають. Як є дія, так є і протидія. Це фізика. Ще невеличке доповнення в цю частину. Ми там говорили про всякі флюгерні вещи, там от эти мотузочки, там прапорці і все таке, що показує вітер, напрямок і таке інше. Да, у ворога є метеостанції. Вот. В чому как бы нюанс? Будь-какая маленька така механізма, да, особливо електронного этого, тобто це все одно техніка. Все те, що, тобто уявляєте собі метеостанцію, яка дійсно показує там погоду і все таке інше. Як дуже часто вони помиляються, да, ми завжди ж на погодників зуб мали. А уявіть собі, що цю велику станцію засовують в маленький пристрій. Більше того, снайпер, коли починає їм користуватися, да, він же не виходить в поле, красавець став посеред поля, руку витягнув догори, і там всі ці датчики в нього все, як то кажуть, зняли. Ні, там все відбувається трошки по-іншому. Тому якби станції, да, але то якби недостатньо для його роботи. Тому якби це все вони і використовують. Це перше. І друге, щодо облаштування хибних позицій для БПЛАшників. Я знаю 100%, у вас дуже багато є зіпсованих розходників, це щогли, кабеля. От, в принципі, з цього барахла побитого можна робити от для хибних позицій, типу отводи в сторону, як то кажуть. Тому якби от реально рекомендую подумати над цим питанням. Звичайно, що у вас є там свої нюанси, особливо у FPV-шників, вот эти вот очереди и все остальное. Поэтому как бы покрутить, ну, з головою. Тобто, знову ж таки, повторюю, що будь-яка інформація – це не догма, а руководство к действию. Звичайно, що на локації, там, коли ти виходиш, тобі там все набагато видніше. Тому якби взяли до відома, а там уже якби самі дивіться. Мабуть, на цьому все поки. Це кінець у нас третьої частини обіцяної, можливо, важливої. От якби, да, слухаємо, переварюємо, робимо.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.